Відреагував на масовану атаку по Україні. Як заявив на брифінгу речник МЗС Піднебесної Го Цзянькунь, сторони мають дотримуватись трьох принципів: не поширювати конфлікти з поля бою, не посилювати ескалацію, не розпалювати вогонь і взагалі створити умови для політичного врегулювання кризи, підкреслив Го Цзякунь. Попри те, що Китай підтримує Ерефію, Пекін і раніше заявляв про свою готовність сприяти припиненню війни в Україні.
Путін, диктатор російський, полетить до Китаю просити лідера Сі Цзіньпіня збільшити торгівлю з РФ, бо вона стала скорочуватися. Офіційна причина візиту, звісно ж, інша – участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, що триватиме з 31 серпня до 1 вересня. Туди так само запрошені ж лідери з Центральної, Південної і Південно-Східної Азії, а ще Близького Сходу. Уперше за понад 7 років до Китаю приїде індійський прем'єр Нарендра Моді, який називає Путіна своїм другом. На думку агентства Reuters, Сі Цзіньпін хоче використати саміт для демонстрації постамериканського світового порядку.